Дороги не такі погані, то допомагали їм машини ті американські.
Ага.
Ні, вони мали свої, якісь мали свої машини, німецькі, так.
Ні, мали свої.
Бо були і кухні з ними.
Ага. Ага.
То вони як зайшли, а ми з сестрою молодшою були на тій горі з коровами.
Ага.
Тут гора така Трувані.
Така гора, видно, всюди.
В центрі села.
Так. Ми дивимося, то навала йде. Ідуть, від там Синевицька чи Побука, відти відкись ідуть, ідуть, з Синевицька та на Побуки, ідуть, ідуть, і на Труханів валять. І так ідуть, і всі на село звертають, мало, котрі пішла якась розвідка, під ліс вище пішла. А й пішли, і то ми так дивимося, а я собі то, то вчив тепер у план служив, бо я видів, що.
Угу.
І вони знаєте, що і так, е, а, а сестра каже, знаєш що? А то ще була друга тут сусідка того, того діда, що помер, де вона жила, і вона з нами тут, та дівчина була, корова. Ну, ми сусіди, та й ми туди погнали.
Угу.
Я тут з, з сестрою був скоро, а вона сама була своєю. І кажу, кажу, дівчата, ми втікаємо геть туди вище від села, поруч села в ліс. А там вже ліс такий, рідкий ліс, але рідколісся, ліс дорослий, але рідкий. І ми туди, і якраз дорога туди була, дорога прямо туди, до лісу. І ми скоренько, німаки вже, вже, вже видно, вже, вже зачали йти в село сюди. І ми як з коровою туди, ми худобу запхали, там, вже загнали в ліс. А, і так ми там стривожились, що робити. І моя сестра каже, ви обидвоє йдіть додому, що там німаки роблять? А я попильную корови поки то. А батько і, і старша сестра утекли скорше геть десь туди в ліс втекли. І багато тих хлопів, бо німаки наперед, як вони ото планували йти, то вони якось розвідку подивилися, що погані дороги, і прийшло їх пару таких груп, і хапали чоловіків, хто попав під руки, брали, туди їм вище до Карпатів ще добрати. І там село Поляниці є, і вони туди брали, там туди була дорога.
Угу.
А, а тато десь чув, а тато вже був старший хлоп тоді. Та й каже, я вже пробував ту армію, тут плен, я вже ще боюсь з ними сісти, зустрічати. Та й тато, знаєте, утік скорше. І ми обидвоє з тою дівчиною йдемо, сестра осталася, і ми йдемо додому.
Додому.
Ми заходимо, то вже так, знаєте, було, то вже було після червня вроді.
Чи як, бо то вже від, бульба відцвіла, що вже був, був, картоплю вже тігали, що можна було зварити.
Угу. Угу.
І ми так зійшли, і туди якраз їх полем, сюди я на дорогу, то була стара хата, то тої дівчини. І я забіг до себе, а вона у себе лишилась. У нас була стара хата, і була хата, хата була сіни, і така в нас ще комора була, три дупла хата була.
Угу.
У вишній хаті я заходжу, а то всюди, всюди німаки полягали. В тій хаті, в ті не питали, де можна було. Я зайшов у, там у, у середній кімнаті, в тій сінях, зброя в піраміді вся стоїть. Часовий на дворі заснув, упав і спить, не може встояти, тому що він трудні.
Дуже були втомлені.
Трудні. І так все, розумієте, хропе, що нема світу. Ну, я такий хлопець вже під десять років так і цікавий, думаю, так я дивлюся. І мама між ними тут, мама так ще дивиться, знаєте, бо не лишає хату, то на двір вийде, то... А вони спіють, так смачно спіють, як хто полягали, німаки воєнні ті. Зброї без зброї, все в піраміді стоїть. Я так дивлюсь до комори, знаєте, а в коморі на порозі стоїть ремінь портупе до офіцера.
Угу. Угу.
І пістолет так і там стоїть коло того. Що як зняв, розпилив і положив, і там, і там спить.
А то малий той
А я думаю, що я то парну, ніхто не видив, що спить, я от коровам туди втечу, я буду собі мав.
украде,
Така думка. Боже милий. І мама вже за мною оком пасе і не говорить усно, нічого, лиш каже отако. Не дай, вона вже поняла.
Поняла, що.
Не дай Бог.
що то хоче хлопець.
Думки.
Вивела мене на двір і каже так, ти якби то кинув, або щось інше зброю, не дай ті раз тут виб'ють до лахи, і ще сусідів виб'ють за то.
Ну і не кивав.
Я вже все. Від, охота відпала, хоч думка, що я біжить, то я зазираю таке, а? Ну і все.